Кожен наш захисник, коли буде тримати її в руках, буде думати про те, що його вдома чекають.
З вірою в перемогу! Медики Івано-Франківського обласного перинатального центру власноруч виготовили ляльки-мотанки, які слугуватимуть захистом для наших українських воїнів, та передали їх нашим захисникам та захисницям. Лялька-мотанка – це ошатно вдягнена та оригінально прикрашена лялька. У кожній українській родині вона виконувала роль оберега, була символом жіночності та мудрості. Ляльки-мотанки медики Івано-Франківського обласного перинатального центру виготовили у межах проєкту «Оберіг для захисника». Цей проєкт – спосіб висловити вдячність та підтримку нашим військовим.
Медики Івано-Франківського обласного перинатального центру дуже щасливі, що долучилися до всеукраїнського проекту «Інвайт», який об'єднує всі перинатальні центри України. Суть проекту полягає в тому, що медики своїми руками, а ми знаємо, що медики працюють двадцять чотири на сім, своїми руками роблять мотанку без застосування ножиць, будь-яких інших предметів. Звісно таки, перед тим, як робити мотанку, всі медики війшли в правильний стан, стан любові. Такий зараз час, коли потрібно об'єднуватись. Сильний той, хто об'єднується. Тому ми дуже щасливі, що наші медики беруть участь у всеукраїнському проєкті.
До виготовлення мотанок долучилися медики всіх відділень Івано-Франківського обласного перинатального центру. Зокрема, лікар-акушер-гінеколог Леся Островська. Розповідає, що плела мотанку не вперше. Стала долучатися до таких акцій, коли її чоловік був в АТО. Сьогодні також виготовляла мотанку з особливою любов'ю та думками про чоловіка, адже з початку повномасштабної війни він знову став на захист нашої держави.
Сьогодні я приєдналася з великою приємністю до цього флешмобу. В першу чергу з думкою про чоловіка, який вже після важкого поранення і тривалої реабілітації вернувся в стрій і боронить східні рубежі нашої країни. Вітання передаємо синочку. Ми хочемо, щоб ці мотанки були оберегом і щоб було багато щедрих Божих ласк для всіх хлопців і дівчат, які боронять.
Щоб ляльки-мотанки наповнились душею, любов'ю і справді стали оберігати наших захисників, під час плетіння медики співали пісень та говорили й думали про хороше. Що саме вкладали у свої мотанки-обереги, розповіли нам.
Перший раз в житті плела мотанку, але дуже цікаво, мило і приємно, тому що ми її робимо для наших захисників. Хай береже їх Бог, хай оберігає їх мотанка ця, кожного, кому вона попаде, нехай кожен буде здоровий, щасливий і щоб скоріше була наша перемога.
Кожна з нас, яка готувала цей оберіг, вона готувала з великою любов'ю, з надією до нашої швидкої перемоги. Тримайтеся, хлопці, ви завжди поряд з нами, ми пам'ятаємо про вас, ми вас любимо, ми в тилу захищаємо те, що ви робите на передовій. Дякуємо вас, і нехай цей малесенький оберіг принесе хоч частиночку любові, добра нашого для вас.
Для мене це був перший такий досвід.
Було дуже хвилююче, тому що ми це робили для наших захисників, завдяки яким ми можемо виконувати сумлінну свою роботу. Сподіваємося, що кожна з цих мотанок дійде до наших захисників, буде біля їхнього серця, буде оберігати і до швидшої перемоги.
Кожен вкладав, так як я, зокрема, любов в цю мотанку і надію на наші З С У, які скоро переможуть.
Хочу, щоб ця лялька-мотанка стала оберегом для наших воїнів від ворожих куль. Віримо у вас, наші захисники, молимося за кожного з вас.
Лікарі й медсестри підготували ляльки-мотанки, до них додали безсмертник, календар на дві тисячі двадцять третій рік та смаколики для наших воїнів. Частину оберегів відправили в гарячі точки для повітряних сил Збройних сил України. Інші передали теробороні Івано-Франківська.
Сьогодні зранку ми прокинулися з тією думкою, що ці мотанки ми будемо передавати нашим захисникам. Відправили саме ті мотанки, які були власноруч зроблені нашими колегами і, і власне мною, я була присутня на цьому процесі. І зібрали смаколики нашим захисникам, щоб зігрівали їх під час цієї холодної пори року там, з вірою в те, що ми їх любимо і чекаємо їх вдома.
Військовослужбовець Дмитро розповідає, що військові вдячні за такі сувеніри та зазвичай тримають мотанки біля серця.
Для військовослужбовця оберіг дуже важливий. Він дає нам надію, силу і віру, що нас хтось чекає. Для військового це дуже важливо.
Медики щиро вірять, що такі сувеніри потішать наших військових та будуть їх оберігати. І додають, що будуть надалі підтримувати українських захисників, адже завдяки їхній обороні лише в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі від початку війни народилося дві тисячі немовлят. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.